Ще російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, сили оборони України знищили 27 артилерійських систем росіян, 10 бойових броньованих машин та 14 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, один літак та шість одиниць автомобільної техніки. Загальні штрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними генерального штабу, станом на 29 червня. Такі українські воїни ліквідували більше як 227 тисяч 780 окупантів. Російська армія втратила 4 танків та 7857 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 4 116 артилерійських систем загарбників. На 627 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 388 засобу протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 308 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшили на 6 780 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3513 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1261 крилату ракету. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 569 одиниць. Дані уточнюються.